Наші Збройні сили знайшли голку в яйці кремлівського кощія. І це російсько-нафтопереробні заводи. Кожен удар по цих стратегічних об'єктах потихеньку руйнує економіку країни-агресорки. Ну, якщо ми взяли таку вже метафору, то, мабуть, ми вже збили скриню кощія, тепер звідти вибіг заєць, ми підстрелили зайця, наступне качка, да? Чи не пам'ятаєш?
Не пам'ятаю, чесно.
Ну, коротше, до яйця лишилося...
Оста- остання голка точно пам'ятаю.
Да, остання голка.
Ну і в країні вже, власне, в Росії дефіцит із пальним, велетенські черги до А З С і продаж за талонами, ну або взагалі там і літра не знайти. Як швидко худне бензиновий потенціал Ер Еф, розкажуть наші журналісти.
Українські залізні пташки знову дісталися глибокого тилу Ерефії. У ніч на двадцять восьме серпня наші сили безпілотних систем уразили два стратегічні нафтопереробні заводи – Афіпський і Новокуйбишевський. Перше підприємство – одне з найбільших на півдні Росії, розташоване в Краснодарському краї за триста вісімдесят кілометрів від лінії фронту. Щороку воно переробляє понад шість мільйонів тонн нафти. А Новокуйбишевський ен пе зе – провідний завод Поволжя за понад тисячу кілометрів від України. Обсяг переробки сім мільйонів тонн на рік. На обох об'єктах спалахнули масштабні пожежі.
Результативні атаки цих двох нафтопереробних комплексів означають те, що Україна успішно завершує методичне вибивання всіх основних ен пе зе ер еф на дальності близько тисячі кілометрів.
А це приліт безпілотників по морському порту в Усть-Лузі під Петербургом.
Прямо видно, як він летить.
Судячи з відео, яке зафільмували місцеві, вгатили по терміналу компанії «Новатек». Там фракціонують та перевалюють газовий конденсат. Потужність об'єкта майже сім мільйонів тонн сировини на рік. Російська влада традиційно відмовчується про влучання або ж звітує про збиття усіх дронів. Тим часом на тлі пожеж на ен пе зе на півдні Росії, її далекому сході та на деяких окупованих агресоркою територіях України гострий дефіцит бензину. Російський уряд, щоб врятувати ситуацію, змушений був заборонити експорт пального. На це звернули увагу аналітики Американського інституту вивчення війни. Від початку серпня добрі безпілотники атакували з десяток російських ен пе зе.
Росія мала труднощі з тим, щоб задовольнити внутрішній попит на бензин ще до нещодавніх українських ударів і запроваджувала періодичні заборони на експорт бензину з дві тисячі двадцять другого року. Нещодавні українські атаки загострили дефіцит бензину та спричинили різке зростання цін на бензин по всій Росії й окупованих нею територіях України, що ймовірно призведе до збільшення споживчих витрат і зростання бізнес-витрат у всіх галузях промисловості.
Окрім згаданих Афіпського та Новокуйбишевського ен пе зе, безпілотники завітали на підприємства у Рязані, Саратові, Волгограді, Сизрані, Новошахтинську та Ільському.
Результат таких атак одразу помітний. Лише за останні два тижні серпня нафтова колонка окупантів схудла на двадцять один відсоток, повідомив командувач сил безпілотних систем Зе Ес У Роберт Бровді на псевдо Мадяр. Обстріли ворожих ен пе зе не лише призводять до дефіциту пального на Росії, а й неабияк знижують бойовий потенціал ворога. Тому в Генштабі Збройних сил обіцяють не зупинятися на досягнутому і надалі тримати ворога в тонусі.